Будуєте, ремонтуєте чи лише плануєте це зробити? Навіщо працювати руками, якщо можна нашими будівельними інструментами? Магазин «Рукоятка» на Вітрука 9. Без нас вам просто не обійтися.
На змагання приїхали команди усіх районів нашої області, а також представники Рівненської, Вінницької та Хмельницької областей. Як зазначив начальник управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області Ігор Нікітчук, такі зустрічі команд мають стати традиційними. В них перемогли господарі. Друге місце посіла команда Рівного, а бронза дісталась вінничанам.
В минулому році, в грудні місяці 2012 року, на базі Житомирської області нашого управління святкувалося 75-річчя створення пожежно-прикладного спорту. Зрозуміло, цей спорт повинен бути для професійної підготовки наших співробітників, пожежних, рятівників, які ці люди, які ви сьогодні побачите, які будуть займатися і приймати участь, це прості пожежні, прості рятівники.
Найцікавішим для глядачів було бойове розгортання пожежних рукавів від автоцистерн із подальшою подачею води для гасіння вогню. Серед професійних пожежних чемпіоном тут стала команда управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Житомирської області. Отже, перехідний кубок Володимира Герговського буде знаходитись в Житомирі. Друге і третє місця поділили між собою команди 16-ї державної пожежно-рятувальної частини Радомишля і першої пожежно-рятувальної частини міста Житомира. Навички, які демонстрували учасники змагань, вкрай необхідні у їх професійній роботі.
Тут ми працюємо на швидкість і технічність, а там уже якби ці навички відпрацьовані, тобто вони допомагають нам безпосередньо швидко спрацювати за тим чи іншим сигналом.
В останній день за кубок змагались співробітники професійних пожежних постів області. Золото в них завоював пожежний пост селища Іршанська, срібло дісталось команді селища Довбиша, а третє місце посіла пожежно-рятувальна частина Любара. Окрім переможців, були також заохочені найстарші і наймолодші учасники змагань.